Божі ліки від депресії. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю десятого звичайного тижня. Рік другий. Тими днями Ілля прийшов до Божої гори Хорив, увійшов у печеру і переночував у ній. І прийшло до нього слово Господнє, і Господь сказав йому: «Вийди, встань на горі перед обличчям Господнім». І ось проходив Господь. Великий потужний вітер, що розривав гори й трощив скелі, йшов перед Господом. Та не у вітрі Господь. Після вітру стався землетрус, та й не у землетрусі Господь. По землетрусі вогонь, та не у вогні Господь. Після вогню тихесенький лагідний вітерець. Щойно Ілля його вчув, то затулив обличчя плащем, вийшов і став при вході в печеру. Тоді заговорив до нього голос: «Чого ти тут, Ілля?» Він відрік: «Я палаю великою ревністю за Господа Бога сил, бо сини Ізраїля покинули завіт твій, жертовники твої поруйнували і пророків твоїх лезами меча повбивали. Залишився я один, та вони шукають душі моєї, щоб її схопити». Господь же сказав йому: «Іди, вернися твоєю дорогою через пустелю до Дамаска, а як прийдеш туди, помажеш Хазаела царем над Сирією. Потім помажеш Єгу, сина Німші, царем над Ізраїлем, і Єлисея, сина Сафата, з Авел-Мехоли, помажеш пророком замість себе». Чи ти маєш сьогодні в серці страх, а може небажання жити? Ти не бачиш сенсу життя? Тоді історія пророка Іллі буде тобі близькою. Бо саме сьогодні Біблія розповідає про те, що сталося з цим визначним пророком, котрий просить у Бога смерті. Що зробив Бог з Іллею? Вилікував його з депресії та дав вказівку, що робити далі. Де це відбулася зустріч, яка змінила напрямок життя?
В печері. На сторінках Святого Письма печера не раз згадується як місце переховування під час втечі від ворога. Але печера, в якій перебував пророк Ілля, знаходилась в особливій горі – горі Хорив. Чим вона особлива? Саме біля неї Мойсей зустрівся з Богом в палаючому кущі. Ізраїльський народ створив золотого бичка, але і саме на цій горі Бог встановив завіт зі своїм народом, дав вказівку заволодіти обіцяною землею. Коли Ілля отримав зцілення? Коли боявся за своє життя, бо після того, як він вирізав чотириста п'ятдесят пророків Ваала, цариця Єзавель жадала його смерті. Як саме Бог вилікував пророка від небажання жити? Подувом легкого вітру. Оригінальний текст цей тихий лагідний вітерець передає єврейським словом «дак», яке так само використовується при описі манни, яку Бог дав ізраїльському народу в пустелі. Коли ж роса зникла, ось на пустині зверху щось дрібненьке, дак, крупчасте й тоненьке, мов іній по землі. Завдяки манні Ізраїль вижив у пустелі. Легкий вітерець повернув пророка до життя. Перед цим подувом були й землетрус, і сильний вітер, і вогонь, але вони не змінили життя Іллі. Лише подув Божого Духа допоміг йому вийти зі стану замкнутості до бажання виконувати Божу волю у своєму житті. Чи не буває так, що як тільки приходиш на особисту молитву або хочеш побути наодинці зі Святим Письмом, то відразу ж у голові та серці розбурхуються різні думки, спогади, переживання. Можливо, саме їх символізують вітер і землетрус. І тут маємо пораду від пророка, що з цим робити. Їх потрібно просто перечекати, аби наше серце було здатне почути тихий голос Бога. Бо це може стати для тебе особливою зустріччю. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Що віддасть? Можливо, бажання жити і виконувати Божу волю. А головне, дасть сили щодня крокувати далі пустелею твого життя.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.